Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Чому п'ятдесят відсотків кременчуцьких ліфтів потребують модернізації? Як впроваджуватимуться у життя нові стандарти освіти? І чи збираються кременчужани постувати? Про це не тільки сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Кременчук нарешті отримав новий тролейбус. Це перший із тринадцяти запланованих, якими найближчим часом поповниться парк Кременчуцького тролейбусного управління. Сучасну машину львівського виробництва на межі міста зустріли заступник міського голови Віктор Калашник та директор Кременчуцького тролейбусного управління Олександр Вертюх. Шлях від Львова до Кременчука тролейбус подолав за допомогою спецтехніки. Водій, який був за кермом, колоритний львів'янин Богдан, щиро заздрить кременчужанам.
Дуже хороша низька посадка. Старшого людям віку легше підніматися в тролейбусі і виходити, м'яко йде. Бажаю, щоб гарно відносилися до салону пасажири, щоб, ну, не рисували, щоб молодь виносилася. А так він працювати він буде в хорошому стані, він красивий тролейбус.
І вже в ці години до Кременчука їдуть ще два нових тролейбуси «Лази». Від нас кременчужани дізнаються про них першими. Не пропустіть. Днями зі скаргою на постійне підтоплення підвалу каналізаційними водами на пряму телефонну лінію нашої редакції зателефонувала мешканка Молодіжного Тетяна. Тож, щоб побачити усе на власні очі, наші журналісти виїхали на місце.
Прибувши за адресою квартал двісті дев'яносто сім, будинок два, ми почали своє розслідування з того, що розпитали мешканців будинку про стан підвалу.
Проблема така, що там затоплюється, т- мабуть, труби там не годяться, і тече вода в підвалах, і там вічно комарі, вічно всяка смород. А в по- е, в під'їздах не можна не пройти, ні, не, не з'їхати не це, бо задихаєшся від цього, особливо літом. Літом це взагалі страшне. І ми, звісно, просимо і, і Бабаєва, е, мера нашого, ми дуже ним довольні, ну, щоб він допоміг і щоб звернули увагу е, на цей дом і зробили щось в тих підвалах, щоб людей не душити.
Никто ничего не делает, сколько ни писали, не говорили. Ну, то есть запах постоянно канализации стоит.
Скільки разів обращалися, це приїдуть десять-п'ять минут, побудуть, полізе в підвал, що він там подивиться, і що, і назад вилазить, що і знялись і поїхав.
Постоянно по всему стояку Э, вонь такая.
Машина виїде, подивляться, подивляться, розвернуться і поїдуть, або посидять та поїдуть. На другий день усе ось тричі підряд визивали, те саме.
В воскресенье мы дали заявку, заезд, за- за- значит, а во вторник только приехал э, горводоканал, только вот вы- выкачивали все эти нечисти. Мы платим коммунальные услуги, экс-вытраты, они обязаны. После каждого вот такого случая они должны обрабатывать в подвале. В подвале никто не обрабатывает.
З грудня місяця прошлого року в нас постійно затопляє підвальне приміщення непонятно чим. Каналізацією, в общем, стоками якимись дуже неприємного запаху. Періодично вони затопляє, потім вроді би прочищають, все нормально чи що. Житлорембудсервіс дзвоним, приїжджають, щось там чистять, роблять, дивляться, уїдуть через тиждень, а то й може до кінця неділі така сама ситуація. Страшно, якщо там заповня- заповняється каналізація тими сточними водами, чи відкіля воно де, звідки воно поступає. Там же ж кабеля. Ми тут згоримо колись в один прекрасний чи непрекрасний момент.
Скарги людей були переконливі, але ми бажали ще й побачити все те. Страшний сморід заважає мешканцям будинку номер два у кварталі двісті дев'яносто сім спокійно жити. У пошуках істини вони змушені спускатися у підвал. Спустилися сьогодні сюди і ми. Так, вода у підвалі насправді тече. Калюжі фекальних стоків смердять. Інженерні мережі сховалися під шаром ґрунту. Також у цих умовах постійної вологості розплодилися паразитуючі представники флори і фауни. Простір захаращено побутовим сміттям. Знайшли ми і те місце, де колись проходили ремонтні роботи. Тут було замінено стічну трубу на нову, а рештки так і покинуто поруч. Отже, наша подорож так званим підземеллям видалася неприємною, але переконливою. На жаль, як ми з'ясували, підвал не єдина проблема цього будинку. Годі й шукати будинку з гіршим станом подвір'я, кажуть мешканці.
Таких дорог вокруг квартала двести девяносто семь нигде нет. Везде яма на яме. Проехать вообще, ну, невозможно. Плюс никто ничего не делает, даже ямочного ремонта.
Ви бачите, які ями, які пройти не... Ви- Я вже три роки оце так мучусь. Я не можу пройти. Це ще добре, що нема льоду і снігу, то я ще хоч можу трошки е, так чуть помаленьку обійти, пройти.
Я обращався по сто, по сто чотири в Горгаз насчет этой труби. От дивіться, висять труби, бачите, газові труби висять. От я обращався, щоб вони приїхали, їх закріпили, тому що вони висять на своєму вісу. Ви бачите, кронштейни взагалі до їх не касаються. Один вирваний, а з другого взагалі там проволока була скручена, проволоки немає, бачите? Ну це ж газ, це ж не шутка. Ви, ви знаєте, що таке газ, зараз зриваються і дома, і все, і під'їзди, і все, і люди остаються без жилья.
Но как приходят зимние месяца, на первых этажах семь-восемь градусов, а у меня на втором десять-одиннадцать. И так каждый год. Обещают сделать отопление, но его никто не делает.
Квартира тридцать семь, така сама ситуація, семь-восемь градусів зимою тепла.
Подивіться нашу дорогу тут. Це страшне, подивіться наші площадки.
Це дуже страшне, ви їх зніміть, пожалуйста, ті грибочки. Це в мене ще внуків нема, дітки мої виросли, внуків ще нема. Ну, я надію, що вони будуть. Хіба ж можна тут діткам гуляти?
Героїня нашого сюжету Тетяна вже кілька років веде листування з різними відповідальними інстанціями. У своїх зверненнях вона правдиво подає нагальні проблеми будинку і двору.
По-моєму, з десятого року я почала писати. Відписки, значить, переноситься дві тисячі одинадцятий на осінь, на квартал, дві тисячі дванадцятий, а возі нині там.
Відповіді кожен раз схожі на відписки. Червень дві тисячі одинадцятого року. Капітальний ремонт внутрішньоквартальної дороги біля будинку номер два включено до плану робіт на дві тисячі одинадцятий рік і заплановано виконати в четвертому кварталі. Грудень дві тисячі одинадцятого року. З великим обсягом робіт та недостатнім фінансуванням роботи перенесено на дві тисячі дванадцятий рік. Липень дві тисячі дванадцятого року. Ремонт внутрішньоквартальної дороги біля будинків номер два, чотири, п'ять включено до плану капітального ремонту житлового фонду на дві тисячі дванадцятий рік і буде виконано до кінця поточного року. До нового дві тисячі тринадцятого року залишився місяць. Чи встигне управління житлово-комунального господарства виконати свою обіцянку та зробити ремонт дороги, дізнаємось вже незабаром. А затоплений підвал так і залишається не просто відкритим питанням, а ще й з надто неприємним запахом.
У Кременчуці триста п'ятдесят ліфтів потребують модернізації. Термін їх експлуатації становить більше двадцяти п'яти, а в деяких випадках і сорок років беззмінної служби. Працівники спеціалізованого ремонтно-будівельного управління «Кременчук-Ліфт» намагаються в міру своїх сил та фінансових можливостей тримати своє немале господарство, а це сімсот п'ятдесят ліфтів, у належному стані. Втім, є одне величезне але. Кременчужани по-варварськи ставляться до ліфтів у нашому місті. Матеріал Тетяни Андрієвої.
Працівникам підприємства «Кременчук-Ліфт» сьогодні доводиться утримувати в належному технічному стані досить значне господарство числом в сімсот п'ятдесят ліфтів. З цим досить нелегким завданням вони гідно справляються. Ремонтують, щоденне аварійне обслуговування виконують, по можливості проводять модернізацію, адже технічний строк служби ліфта становить двадцять п'ять років. Тож за чверть століття все устаткування зношується і потребує заміни.
Меняем купе кабины полностью, меняем станцию управления, меняем все троса, меняем лебедку, ограничитель скорости. Проводка по шахте вся полностью меняется. И тогда срок службы лифта продлевается на восемнадцать лет.
На сьогодні таких ліфтів у Кременчуці, які потребують модернізації, налічується близько трьохсот п'ятдесяти. Строк їх беззмінної служби сягає від двадцяти п'яти до сорока років.
Проблема эта на, на уровне Украины. Она так, город ее не решит, потому что это неподъемные деньги. Два года назад мы поменяли где-то пятнадцать лифтов, но за деньги м, Киева, будем так говорить, Украины. В этом году будем менять три лифта. Как бы постараемся, денег тоже на это нету, но пока занимаемся своими силами.
Колектив на підприємстві «Кременчук-Ліфт» зібрався дружній і небайдужий до своєї справи. Тому їх морально убиває варварське ставлення кременчужан до ліфтів. Люди чинять парадоксальні речі, говорять на підприємстві. Як так можна вимагати безперебійної роботи ліфтового господарства і одночасно його ж нищити?
Жгут кнопки, жгут плафоны.
Э, Жгут панели приказа в кабине, то есть царапают, линолеум даже выдирают, не успеваешь э, стелить как бы. То есть отношение людей. Если будет нормальное отношение, будет нормальный лифт.
Що ще дивує комунальників, так це те, що стан ліфтів може разюче відрізнятися один від одного навіть в одному будинку. Наче тут проживають одночасно і цивілізовані, і далекі від цивілізації люди. У першому під'їзді ліфт чистий і доглянутий, а у наступному, як то кажуть, просто убитий. Така ситуація загальна по місту, але у Кременчуці існує два найбільш проблемні райони, де ліфти чомусь найбільше потерпають від вандалізму.
Ну, вот здесь Раковка, конечно, ну и молодежный, особенно дальний молодежный, двести девяносто седьмой квартал. А почему-то так получилось, что то ли те люди меняют квартиры и уезжают в центр. В центре более-менее у нас э, ситуация стабильная. В новом жилье вообще все хорошо, как бы. Там люди, э, которые покупают за свои деньги, там они следят, там вообще проблем нету. Вот. А те люди, которые получали когда-то при советской власти квартиры, считают, что это все мое или не мое. И получается, что это как бы не мое. Ну, квартиры приватизированы, это все ихнее.
Ще одна проблема, з якою доводиться стикатися персоналу підприємства, це сміття, яке мешканці будинку скидають у ліфтовий приямок. Тут можна знайти що завгодно. Асортимент широкий – рекламні буклети, пляшки, домашні речі. І, звичайно ж, використані медичні шприци та упаковки від медичних препаратів. Днями із ліфтового приямку на вулиці Манагарва, один електромеханіки підприємства вигребли півтора мішка використаних медичних шприців. Ще одна нездоланна проблема. Часто громадяни викидають у приямки ліфтів недопалки. Займається сміття і, як результат, пожежа. А вже про санітарний стан ліфтових кабін годі й говорити. Своє невдоволення з цього приводу нещодавно висловив голова міста Кременчука Олег Бабаєв. Він зазначив, що працівники підприємства здебільшого виконують роботи з технічного обслуговування, при цьому не звертають уваги на стан зовнішньої та внутрішньої обшивки ліфтів.
Учитывая замечания, которые высказал мэр города по чистоте кабин, мы создали несколько бригад. Вот, мы сейчас приведем, я думаю, в течение месяца-полтора все кабины в порядок, но дальнейшее их содержание будет зависеть только от жильцов. То есть это н- как бы не совсем наша работа стирать ваши маркеры, и жвачки убирать с лифтов. Это не наша работа. Но мы приведем эти кабины в в нормальное состояние.
Пробудження у школярів інтересу до навчання та збереження їх здоров'я, орієнтування на особистість учня та впровадження інформаційних технологій – усе це вимоги нового державного стандарту освіти, який почав діяти уже з поточного навчального року. Досвід застосування його на практиці сьогодні на семінарі у четвертому ліцеї переймали заступники директорів кременчуцьких шкіл. Кременчуцький ліцей номер чотири вчергове став базою для проведення семінару-практикуму не випадково. Новий стандарт освіти передбачає активне залучення у шкільний навчальний процес інформаційних технологій, а де їх використовують активніше, ніж у четвертому ліцеї, на основі потужної науково-методичної бази. Новий державний стандарт початкової освіти впроваджуватиметься у життя з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки.
Це згідно із ним першачки почали цього року вивчати англійську. Це згідно із ним вони вже другокласниками наступного року розпочнуть вивчати інформатику.
Всі це оновлення не означає, що це буде більше навантаження учнів першого класу. Навпаки, йде мова про розвантаження, про спрямування на інші трішки, ну, в інші напрямки, да? Для того, щоб зберегти здоров'я, зберегти хоча б здоров'я цих дітей. І деякі батьки, на жаль, ще й досі, можливо, думають про те, що введення англійської мови приводить, веде до того, що треба читати, писати англійською мовою. Ми говоримо про те, що йде ознайомлення з мовою іноземною і у вигляді ігрових вправ, в такій цікавій для дітей формі.
Втім, окрім удосконалення навчальної програми та її екологічно-природознавчого спрямування, у школі мають застосовувати інформаційні технології, а саме навчання має будуватися на здоров'язбережувальному принципі. Це фізкульт-хвилинки, розминки для очей і тому подібне.
Teddy bear, teddy bear, polish your shoes.
Оскільки четвертий ліцей має математичний профіль, вміння логічно мислити для ліцеїстів – одна з найнеобхідніших умов. Саме тому в початковій школі запроваджено предмет логіка.
З'єднай за аналогією. Якщо пароплав – це пристань, то поїзд з чим буде асоці- асоціюватися? Я хочу бачити багато рук.
Тому що пароплав при, припливає на пристань, а паровоз на, на, на вокзал.
Так, а поїзд? Поїзд приходить. Правильно.
Заступники директорів шкіл міста кажуть, із задоволенням переглянули відкриті уроки у ліцеї.
Сьогоднішній семінар був надзвичайно цікавим з практичної точки зору. Цікава вступна теоретична частина, цікаво проведені і змістовно проведені уроки. І особ-, що особливо корисно для мене, як для заступника, з результати ми і зможемо адаптувати в наших навчальних закладах і використати в практичній роботі.
Из сегодняшнего нашего семинара можно взять очень много полезной информации, особенно практических наработок, связанных именно с э, внедрением вот новых инноваций в ос- в образовании, э, государственных стандартов, которые, в принципе, ну, направлены на то, чтобы наше мол- младшее поколение у- нашей школы было готово к тому, э, к той взрослой жизни, которая их ожидает.
Четвертий ліцей вже впевнено реалізує ті нові стандарти, запроваджені Міносвітою, адже його матеріально-технічна база дозволяє це робити. Що стосується інших шкіл, то їх керівникам ще доведеться метикувати, де віднайти ту техніку, аби запровадити у навчання інформаційні технології та на які кошти облаштовувати у початковій школі комп'ютерні кабінети для освоєння другокласниками інформатики.
А тим часом здобутки кременчуцьких освітян вчергове визнали на обласному рівні. Вчитель дванадцятої школи Анна Холодняк стала переможницею другого туру всеукраїнського конкурсу «Класний керівник року», який відбувся у Полтавському інституті післядипломної освіти імені Михайла Остроградського. Тож шостий А, а разом з ним і вся школа можуть пишатися своїм педагогом. Ми вітаємо Анну Холодняк від усієї громади Кременчука. Друге місце у конкурсі посіла полтавчанка, а от третє призове місце розділили між собою кременчуцькі вчителі. Це Олена Залюбовська, класний керівник шостого Б класу двадцять шостої школи, та Наталя Носкіна, керівник групи Ю дванадцять колегіуму школи номер двадцять п'ять. Кременчуцькі вчителі найкращі. Сьогодні, двадцять восьмого листопада, за сорок днів до Різдва Христового розпочався Різдвяний піст. Називається він також Філіпповим постом. Чи дотримуються посту кременчужани та чи підтримують взагалі ідею постування, ми запитали у них.
Стараюся менше сквернословить, от, не обіжа, не скривдить нікого. Ну, а по мірі в мене проблеми з желудком, так що такого, дуже такого посту строго не придержуюся. А так стараюся, щоб більше добра робити в цей, у ці дні. Оце таке.
Ні, не підтримую.
А чому, якщо не секрет?
Працюю, потрібні сили, я колега ваша. На нафтохімік працюю в газеті. Тому ви знаєте, скільки енергії потрібно журналістам.
Во-первых, поддерживаю, конечно, это положительно с любой точки зрения. И для здоровья, и для духовного, и для физического.
Ну, еще не начали поддерживать, но думаем.
Пост мы все, все время соблюдаем. Мы уже, как говорится, похилого віку. Поэтому у нас питание почти одинаковое.
Да так, и дотримуюсь, и не дотримуюсь, когда как что позволяют финансы.
Ну, я поддерживаю, но сама на пост, на посте не сижу.
Положительно, но я только строгие соблюдаю. Я такие мелкие не, не это. Я перед пасхальной соблюдаю пост. А так вообще очень хорошо организм чистится.
Підтримую пост.
Як саме?
Як саме? Очищаюсь. Це не зря люди придумали. Колись дуже розумні люди були, тому посту треба підтримуватися не тільки в їді. Треба посту підтримуватися у всьому.
Тож дивіться нас о двадцять першій, телефонуйте цілодобово сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. На все добре.